Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль перебуває у Вашингтоні, де зустрівся із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Шмигаль написав про це у своїх соцмережах і повідомив, що зустріч була надзвичайно плідною і конструктивною. Українська сторона, от прем'єр-міністр, зокрема, висловили подяку американському народові за всебічну підтримку і вдячність президенту Дональду Трампу за підписання указу, яким він ще на один рік продовжив санкції проти Росії, продовжив на рік заборону на вхід до американських портів суден, які належать Росії або мають зв'язки з РФ. Також Шмигаль обговорив з міністром фінансів США і питання подальшої фінансової підтримки України, а також підготовку угоди про корисні копалини, згадавши меморандум, який було ухвалено як дуже позитивний крок. Однак про прогрес щодо самого основного документу обидві переговорні групи прозвітують до 26 квітня, тобто за декілька днів. Очевидно, що робота ведеться і ще, поки угода не готова до підписання, можливо, це станеться наступного тижня, але Скотт Бессент, власне, про наступний тиждень вже неодноразово повідомляв. Тиждень минає, починається новий, а угода все ще не підписана, але бачимо, що обидві делегації активно працюють над тим, аби ця угода була укладена. Абсолютно дикий, безпрецедентний тиск Трампа і його адміністрації на Україну зараз фактично із вимогою здати наші території росіянам, бо Трамп міг похизуватися перед своїми виборцями якоюсь угодою про припинення війни, яка буде абсолютно фальшивою, фейковою, і далі Путін піде вже наступним таким катком на інші наші області і регіони, скаже, що він хоче більше. Це все зрозуміло. Росія цю тактику салямі, нарізання України от такими пластерками, вона давно практикує. Так, це те, чим Росія займається останні от 10 років і більше. І, в принципі, Путін не планує зупинятися. Що говорить Трамп на цю тему? Трамп вважає, що з Путіним в нього все гаразд, що він домовився. І от в овальному кабінеті він знову спілкувався з журналістами кілька годин тому буквально і заявив, що на його думку, на думку Трампа, Росія готова. Я зацитую. На мою думку, Росія готова. Багато хто казав, що Росія готова піти на все. Але я думаю, що ми маємо угоду з Росією. Нам потрібно досягти угоди з Зеленським. І я сподіваюся, що Зеленський, я думав, що з ним буде легше домовлятися, але поки що це було складніше. Але нічого, все гаразд, заспокоює себе сам Трамп. Я думаю, що ми маємо угоду з обома сторонами і сподіваюся, що вони її приймуть. Ми витрачаємо багато грошей, але тут йдеться про людяність. Знову бла-бла-бла про гроші. Це те, що турбує Трампа найбільше. Він живе цими мільярдами, він уже рахує трильйони, які зможе з Росією заробити в майбутньому, в разі, якщо вдасться от Україну зігнути в баранячий ріг. Ну, а от скаржиться, що Зеленським йому складно говорити. Ну, ясно, що складно, коли ти змушуєш українського президента здавати території країни, Так, то а той не погоджується. Ну, це буває складно, власне кажучи, коли в країни є гідність і суб'єктність.